Учора міністр фінансів Сполучених Штатів Америки Бессент, підходячи до журналістів, сказав дуже коротко, буквально на кілька секунд, фразу про те, що сьогодні ви почуєте рішення по санкціях. Воно готувалося. І я вважаю, що Трамп дістав свою козирну карту, вона не дуже потужна, як на мене, проти Путіна, аби той сів за стіл переговорів. Про що мовиться у цих санкціях? Міністерство фінансів США оголосило про нові санкції проти Роснефті та Лукойлу через небажання Путіна серйозно домовлятися про мир в Україні. Саме про це мовиться і в преамбулі. Кому цікаво, заходьте до мене в Telegram, там є документ про санкції, ви можете його почитати. Зробити це дуже просто, незважаючи на те, що він написаний англійською мовою. У санкційний список внесли десятки дочірніх підприємств цих компаній, які займаються видобутком, переробкою та транспортуванням нафти і газу по всій Росії. Але примітна деталь, друзі, відразу додаю. Санкції діють на території Сполучених Штатів Америки, тобто ці компанії не зможуть вести свою господарську діяльність у США. Але це теж гарна історія, тому що це фактично швидше виняток, аніж правило для Трампа. Трамп не любить санкції, тому що вони не дають йому грошей. Але торговий оборот Сполучених Штатів Америки і Росії дуже слабкий, тому втрат для нього немає ніяких. Втім, є принципова різниця у його підходах щодо тиску на Путіна. Міністр фінансів США Скотт Бессент після ухвалення санкцій заявив, що настав час зупинити вбивство. Він каже, ми готові вдатися до подальших заходів, якщо це буде потрібно, щоб підтримати зусилля президента Трампа з припинення ще однієї війни. Ми закликаємо наших союзників приєднатися до нас і дотримуватися цих санкцій. Дійсно примітна деталь, що ці санкції були ухвалені на тлі постійного тиску на Європу, щоб ті ухвалювали санкції проти Росії. І європейці дійсно вже підготували 19-й санкційний пакет, останні обмеження вже зняті. Я про це також буду говорити детальніше тут зараз, тому не перемикайтеся. Що ж Трамп заявив з приводу санкцій, які були введені? Тут також цікава деталь, тому що у Трампа не все так просто, не все так однозначно, як полюбляють говорити на болотах. Він каже, це величезні, потужні санкції, ми сподіваємось, що вони не триватимуть довго. Ми хочемо, щоб війна закінчилася. Тобто, як тільки буде припинено вогонь, санкції будуть зняті. Проти чого виступаємо ми, тому що для Путіна це знову розв'яже руки для отримання додаткових фінансових надходжень і підготовки до нової війни. Але це вже окрема історія. Також Трамп заявив, що не впевнений, що санкції змусять Путіна сісти за стіл переговорів, але сподівається, що санкції матимуть ефект. І дійсно, вони матимуть ефект відтермінований. Це не буде завтра буквально, не буде так, що сьогодні, коли вчора підписали санкції, вони вже почнуть тиснути на Путіна, і Путін скаже: окей, я готовий до переговорів. Далі Трамп сказав, це масштабні санкції, сподіваюсь, Путін стане розсудливим, і Зеленський також. Як кажуть, для танго потрібні двоє, знову стара платівка. Ці люди ненавидять один одного, і це ускладнює ситуацію. І він також пояснив, що рішення про санкції назріло давно та є частиною його ширшої стратегії щодо завершення воєн у світі.
І говорить: я відчув, що настав час, ми чекали занадто довго, ми закінчили багато війн, залишилася ще одна, думаємо, ми впораємося із нею. Ну, я, чесно кажучи, бажаю йому в цьому успіхів, тому що продовження цієї історії буде мати місце наприкінці цього місяця у Південній Кореї під час зустрічі із Сі Цзіньпіном.
Я вам зараз наведу приклад, який є, на мій погляд, абсолютно чітким індикатором того, наскільки ті санкції є важкими для Російської Федерації. Індикатор дуже цікавий. Індикатор називається ціна на нафту марки Brent на світовому ринку. Чому? Тому що хочу нагадати, що Росія є достатньо великим постачальником нафти на світовий ринок, і світові ринки дуже, дуже чітко, так би мовити, реагують на будь-які речі, які можуть призвести до зменшення загального обсягу постачання нафти на ринок і, відповідно, до росту цін. Ну, от, будь ласка, значить, вчора до підписання санкцій вартість нафти марки Brent була $60 за барель.
Угу.
От я тільки щойно зайшов, зараз 64,72.
Плюс 5 – це дуже багато.
Ну, 4,7 долара за барель підскочила ціна на світовому ринку нафти. Ну, от тільки що не зайшов в Bloomberg. От зараз тримаю в руках мобільний гаджет, який має під'єднання до Bloomberg, от 4,72. Ріст 3,40%. Зразу хочу сказати, що цей ріст дуже великий. Направду. І він говорить про дуже цікаву річ. Він говорить, що для світового ринку нафти це є, серйозний виклик, тому що ті санкції суттєво обмежать можливість росіян постачати нафту на ті ринки, де вони традиційно присутні, і, власне, в першу чергу зараз називається Індія. Це направду.
Пане Олеже, можна уточнюючи проміжне запитання відразу, бо мене це дуже турбує. От я перепрошую глядача за те, що відбираю в нього можливість дивитися те, що ви скажете. А до чого тут Індія?
Ну, тому що, по-перше, дивіться, значить, на відміну від Китаю, який має специфічні погляди на свою енергетичну безпеку, який має шляхи постачання російської нафти в різних напрямках, який, більше того, має довгострокові контракти з величезними скидками.
Угу.
Індія напряму задіяна була в постачанні російської нафти, в першу чергу Роснефтю.
І для Індії є надзвичайно чутливим момент, пов'язаний з санкційними обмеженнями. Більше того, на території Індії були зареєстровані компанії, де власність Роснефті була 50+, які, власне, забезпечували оті всі операційні дії, пов'язані з нарощуванням присутності російської нафти на індійському ринку.
Угу.
Так от, власне, тут чому є нюанс. Коли ми з вами дивимося текст санкційних обмежень, Трамп ввів обмеження не тільки на Роснефть і на Лукойл, він ввів санкції на всі дочірні компанії цих нафтових гігантів,
Так. Угу.
де доля Роснефті і Лукойла більше, ніж 50+.
Угу.
Тобто це є не тільки на цих дві компанії, це є на величезну кількість їх дочок по всьому світі, які, власне, активно провадили в тому числі і тіньові процеси, в тому числі і просування російської нафти на новітні ринки. Вони активно були присутні в Індії, ну тобто в третіх країнах. Тому, коли ми з вами про це говоримо, ну, по-перше, це унікально ще й тому, що це є перші санкції, які ввів Трамп з початку приходу в Овальний кабінет. Мова йде про присутність російської нафти на світовому ринку. Не тільки на китайському, не тільки на індійському, на світовому. І оцей момент є надзвичайно принциповий.
Пане Олеже, ці санкції, які ввів Трамп, вони діють на якій території?
Ну, на всіх територіях вони.
Як Америка може контролювати зараз поток на підсанкційні підприємства в Індії, ті, що внесені до списку? Як вони це можуть зробити?
Значить, дивіться, коли ми з вами дивимося уважно на ті санкційні обмеження, це буде означати наступне, що страхові компанії не зможуть страхувати будь-які операції, що проводять підсанкційні російські нафтові компанії. Це буде означати, що будь-які контрагенти, які будуть працювати з російськими компаніями, будуть підпадати під ризик вторинних санкцій. Це буде означати, що будь-які банки, які оперують доларом, автоматично можуть потрапити під вторинні санкції по відношенню до операцій, які вони здійснюють разом із тими компаніями російськими.
Угу.
Тобто тут ситуація є дуже широка.
Ні.
Тобто присутність в економічній площині компанії, це ж не просто от я от компанія, от я сиджу собі тихо там, тримаючи спину рівно і жодним чином. Я ж для того, щоб здійснювати діяльність, в мене є контрагенти, в мене є страховики, в мене є банки, в мене є логістика, в мене є купа-купа різного роду, в мене є оренда приміщень, в мене є оренда танків наливних, в мене є оренда кораблів, які забезпечують легальне перевезення нафти. Ну, тобто, в мене ж інфраструктура. І як тільки на мене накладаються санкції, всі оті мої контрагенти зразу починають, знаєте, як від ошпареного відтягати руку швидко. Тому що, ну, ви ж для них не один контрагент, вони ж працюють, в них ж купа інших, величезна купа інших, там, умовно, клієнтів. І ризикувати своїми клієнтами та ще й власниками своїми
Мгм.
задля продовження співпраці з підсанкційними підприємствами, навіть великими, ніхто не буде. Так що це надзвичайно сильно ускладнює діяльність цих компаній на світовому ринку.
Окей, прекрасно. І який це матиме наслідок для Росії на сьогоднішній день? Я розумію, що тут хотілося б мені почути цифр, ну, скажу відверто, це складно зараз уявити, да? Але, можливо, ви щось можете навіть якось зорієнтувати. В якому часовому проміжку вони будуть мати результат?
Коли ми з вами говоримо про ту ситуацію, яка сьогодні складається, то однозначно це серйозний удар по обсягах, які може російські компанії постачати на європейський ринок. І, до речі, по нафтопроводу «Дружба», ну і на світовий, виходячи із тих обсягів, що вони продають.
Мгм.
Чим це може загрожувати Російській Федерації?
Мгм.
Різким падінням доходів російського бюджету.
Наскільки?
Ну, дивіться,
І коли?
там взагалі немає якоїсь такої сталої цифри поступлень. В цілому Росія забезпечує 35% доходів російського бюджету через рентні платежі, пов'язані з продажем нафти. 35%. Для Росії це є критична цифра. Замістити цю цифру внутрішніми податками вони технічно не можуть, особливо якщо врахувати, що навіть Російська рахункова палата визнала, що економіка Росії в стагнації.
Так.
Піднімати податки на фізичних осіб, ну вони вже це зробили, 2% додали податку на додану вартість. Ну, тобто там є дуже багато своїх нюансів, своїх обмежень. Але і незважаючи до того, що і тих санкцій не було, ситуація на світовому ринку нафти для Росії була не дуже сприятлива. Вона була несприятлива, тому що ціна сильно впала після того, коли На Близькому Сході формально були досягнуті там припинення вогню формальне, світовий ринок нафти подешевшав, тобто до 60 доларів за барель, 64. І для росіян 60 доларів за барель означало нафти Brent, означало 51-52 долари за барель нафти Urals. Ну, тобто це нижче тої цифри 57, що в них стоїть в бюджеті, а це означає і так дефіцит бюджету. Але це при більш-менш незмінних обсягах реалізації. Тобто треба розуміти наступне. Є два, скажімо, індикатори, два показники, які визначає загальний обсяг поступлень доходів від продажу нафти в російський бюджет. Це ціна, це середньорічна, і це обсяг реалізації. Тобто, навіть при тому, що ціна піднялася до 64 доларів за барель при падінні загального обсягу реалізації, загальний обсяг доходів буде падати. Ну, ми маємо це розуміти.
Скажіть, пане Петре, а якою буде тепер реакція Кремля? Кремль вчора все дуже прискіпливо опублікував у себе в Telegram-каналах. Все прописав, всі заяви Трампа. Просто ідеально. Але без поки що акцентів. Я на цю хвилину не встиг подивитися, чи були коментарі від Пескова, Лаврова, Рябкова, можливо, ви бачили.
Від Медведєва був.
Якщо їх немає, прошу?
Від Медведєва був.
Якщо їх немає, то якими вони будуть? Якщо є, розкажіть, будь ласка, як ви думаєте, якою буде позиція Росії?
Це цікаве питання. Ну, Медведєв там уже встиг оголосити Трампа ворогом з усіма відповідними наслідками, але, ну, це зрозуміло, це не можна розглядати як 100% офіційна позиція Росії, хоча Трампу, мабуть, це покажуть.
Так.
Трампу всі дописи Медведєва показують, і він іноді на них навіть реагує. Значить, якою буде реакція росіян, це, звичайно, питання цікаве, тому що я думаю, що там продовжується підкилимова боротьба різних, скажімо так, угрупувань. Одне з яких умовно налаштоване на перезавантаження відносин з Сполученими Штатами.
Угу.
Це той самий Дмитрієв, сотовариші, які, власне кажучи, відповідали за переговори. Але ми бачимо, що Лавров представляє іншу групу.
Так.
І от він якраз от завжди, от там, де завжди, знаєте, така цікава ситуація. Спочатку розмова Трампа з Путіним, це вже неодноразово таке було.
Угу.
Після неї багато оптимістичних заяв з боку Трампа і американців. Ці заяви підкріплюють окремі російські представники, той самий Дмитрієв там, наприклад, іноді Пєсков там і щось таке там натякає.
Так.
Потім виходить Лавров і все начисто дезавуює. Ні, нічого такого не було, там першопричини конфлікту, там цілі СВО будуть досягнуті і так далі. І це все поки Путін мовчить. А Путін здебільшого мовчить конкретно в таких ситуаціях.
А чому Путін мовчить, пане Петре? Ми вже колись з вами говорили про це.
Ну, він говорить лише тоді, коли є чітка визначеність і можна приписати собі якісь перемоги.
Угу. Угу.
Тобто Путін – це лише про перемоги. От є перемога, є Путін. Нема перемоги, значить Путін поки мовчить, поки нема перемоги, поки вона не з'явиться. От з'явиться перемога, окей, значить продовжуємо роботу. Значить, що будуть казати росіяни? Я думаю, що вони будуть достатньо помірковано реагувати на найвищому рівні. Що, мовляв, ці всі кроки не наближають мир,
Угу.
що це ескалація, що краще цього не робити, але при цьому вони якось так прямо атакувати Трампа навряд чи будуть.
Угу. Угу.
Тобто вони будуть казати, це не наближає мир, це погано, це там шкідливе рішення, але не будуть там казати, що там це там оголошення війни там і так далі. Ну, а до речі, от як відповість Путін, Путін уже ж відповів, насправді. Чергова показова демонстрація ядерної зброї,
Угу.
яку провів особисто Путін, там йому там показували ці всі там підводні човни і так далі. Оце, по суті, і була відповідь Путіна. Мовляв, ну, ми вас не боїмося, у нас тут ядерна зброя є, до речі, так що там ми нікого не боїмося, ми будемо робити все, що хочемо, але не словами, а от у вигляді подібних дипломатичних жестів і демонстрацій. І знову ж таки, повертаючись до початку вашого питання, я би не назвав це тим, що у Трампа вичерпалося терпіння. Воно не може вичерпатися в рамках цієї парадигми, яку він, власне кажучи, сповідує.
Угу.
Тут не про вичерпання терпіння, тут про те, що росіяни де-факто відкинули будь-які можливості для маневру. Вони це зробили прямо і офіційно. І тепер, за цією логікою, можна, звичайно, чекати далі у моря погоди, але росіяни чітко сказали, ні, чекати – марна справа. Тоді, значить, з точки зору Трампа, якщо чекати – це втрата часу, значить, треба щось робити. Тому він і сформулював таким чином. От я довго чекав і тепер вирішив, що зараз час настав. Чому? Тому що, знову ж таки, дії Трампа – це ще і про спроби виграти, ну те, щоб навіть виграти час, про те, щоб зробити очікування якомога меншими. Він хоче результат швидко. Він не хоче тягнути там місяці, роки, йому потрібен результат швидко, тому він рухається, виходячи із логіки. От він робить ті кроки, які, з його точки зору, роблять досягнення миру швидшим. От чим швидше, тим краще. От він вважає, що зараз, наприклад, накласти санкції – це пришвидшити мир, і він таким чином рухається.
Він вчора відповідав на запитання про те, журналісти його запитували.
До речі, пробачте, я забув ще один нюанс важливий. Трамп так само, накладаючи ці санкції, заявив, що він сподівається, що їх дія буде недовгою.
Ну так, він це сказав.